Коли перший раз побачила таких ляльок на дорозі, сказала, ну це круто, ти його бачиш і зразу тиснеш на гальма. Але коли в черговий раз я побачила, що воно примелькується, ти дивишся, знаєш, що там стоїть ця лялька, і коли стоїть людина на дорозі, ти просто проїжджаєш. У нас був такий випадок, жінка виходить з коляскою, і я хватаю чоловіка, людина йде, а він собі своїм боковим зором бачить цю ляльку. Запитання до вас, друзі. Чи хто дав такий дозвіл і чи потрібно? Моя думка, що є правила дорожнього руху, і там ніяких ляльок не повинно бути. Не повинно бути на дорогах реклами, а повинні бути дорожні знаки. І запитання зразу, звісно, до кого? До привладних структур. Хто дав дозвіл на встановлення такого? Навіть рекламу, а насправді рекламу, всяких ляльок на дорогах ставити не можна. Це все відволікає, це все складає небезпечно. Оті острівка небезпеки, якими Миронівка багата, вузенька дорога, а на дорозі острівок небезпеки. І ляльок. Лялька висотою 1 метр. Це скільки списали коштів раз. Богуслав – це саме Миронівка. Миронівка, Київщина. Славиться такими ляльками, які відволікають зір водія. Хочу розказати, друзі, одну історію. В Смілі там постійно ставили, зрозуміло, хто тоді були даїшники, постійно ставили такий плакат, де намальована поліцейська машина. Люди до неї привикали і спокійно їхали, знали, що там нема поліцейського автомобіля. А коли вони ставили цей автомобіль, вони спокійно потім ловили водіїв і заробляли собі гроші. І тут та сама ситуація. Поставили ляльок, водій до цього звикає і складається небезпечна ситуація на дорозі. Пишіть, друзі, в коментарі, як ви думаєте, це Миронівщина славиться такими ляльками, а Богуслав поставили просто таких невеличких, вони не настільки відволікають зір, а от миронівські оці ляльки відволікають.
Пишіть вашу думку. Я вважаю, що такого не повинно бути. Повинні бути оце богуславські такі ляльки. Повинні бути просто правила дорожнього руху. І закон повинен бути для всіх один, а не одні списують гроші на ляльки, на тротуари, на дороги, а інші помирають на фронті.